Про вигорання ще раз. Чи корисно інколи проживати оцей стан вигорання? Він є в плюсі чи в мінусі?
Він в мінусі. Що це взагалі за питання? Плюси чи мінуси, Оксана, що на нумеролога вчилася? Суть в тому, що це обов'язковий етап. У мене декілька клієнток зараз це проходить. Розумієш, ми маємо піти в обнулення, ми маємо піти в ці трансформації. Нас має поковбасити, мене ковбасило так само не раз. Ну, це важливо. Десь оце, знаєш, побути в піжамі, пожерти якусь херню, подивитися серіали, розумієш, повалятися от в цьому, в низах, от повалятися, розумієш?
Угу. Да.
Тому що там для нас буде, знаєш, як якась нова істина буде взрощуватися. І через певний час ти можеш собі потім сказати: гать, ніфіга, все там, наприклад, я йду в спортзал, або я от його кину, або, ну, у кого там яка проблема, <laughs> розумієш?
Тобто етап перезавантаження.
Так. Ну, щоб психіка не витримує.
Давай будемо його, да, давай будемо його краще називати тоді так.
Психіка не витримує.
Перезавантажуйтесь інколи. Це корисно.
І відпочивайте вчасно.
Да.